Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
В такій ситуації Атаман намагатиметься виправитись сьогодні. А зараз момент. Energy Club, передача на порожні. І таки забиває. У жовто-чорних кольорах. Голкіпер перший номер Євген Прокопець, а тим часом ще один гол. Десятий Ігор Ніконов, дванадцятий Олександр Орел та сьомий Роман Помазанов. А от, власне, Помазанов один гол відігрує для Атамана. А вже три голи на дві команди ми побачили. Адамович зараз підхоплює м'яч Лещенко і пробиває Дмитро Лещенко. Відповідно, третім у попередній кампанії був і дивізіон бронз. Тобто, в принципі, для Energy Club нічого не змінилося. Зараз Дмитро Лещенко. А зараз право на дуже небезпечний штрафний мають футболісти Атамана. На силу пробиває. Особливо не варто переживати з приводу фізичних кондицій. А зараз Калюжин. Калюжин все-таки заносить м'яч у ворота. Знаний бомбардир. І ще один момент. І Ріпа витягує м'яч із нижньої. Прокопець. Помилка. Клименко. Клименко віддає на Орла. Орел у центр. Удар Помазанов. Повз ворота. Помазанов зіграв на Афанасьєва. Афанасьєв у центр. Орел. І Орел натомість свій шанс реалізовує три два.
Калюжин втрачає м'яч. І зараз два в один вихід. Афанасьєв іде на Орла. Орел, Орел! Орел! І м'яч все ж таки вилітає у ворота, закотився у сітку. Костянтин Лещенко біля м'яча. Лещенко в ближній кут пробиває. М'яч виходить за межі поля від. Але у підсумку контратаку отримує саме Атаман. Адамович. Адамович на фланзі. Суттєво додав. Помазанов забиває Помазанов три чотири на користь Атамана. Ну але миттєво Energy Club зрівнює рахунок зусиллями Костянтина Лещенка. Зараз вихід три в два. Дмитро Лещенко. Лещенко! Віч-навіч виходить. Але тим не менш доволі небезпечний штрафний зараз буде виконувати Атаман Афанасьєв. Афанасьєв пробиває в обличчя, прилітає Прокопцю. А дивізіоні Сілвер у другому дивізіоні. Тепер команда у третій лізі виступатиме і, певно, боротиметься за чемпіонство колектив Тараса Собченка. Дмитро Лещенко. Ще раз повторюся, подібні моменти лусає, наче насіння зазвичай Дмитро. Але сьогодні ще жодного голу не забив. Так, два асисти віддав, але голів ще не забив. Можливо, зараз. Ще один момент. І нарешті. Нарешті таки розпечатає він персонально для Ріпа помиляється у цій ситуації. Його обігрує далі Калюжин. два в нуль вихід. Дмитро Лещенко. Ворота порожні і забиває Дмитро Лещенко.
Пантелеймонов не влучає в площину. Афанасьєв зіграв на Орла. Орел на дальню. І заштовхує м'яч у ворота Помазанов. Так, і на цьому все. Отож, лунає фінальний свисток. Так, Атаман проявив характер. Атаман відігрувався по ходу матчу і робив це успішно, але на останніх хвилинах команда все ж таки
Що ж, вітаємо сьогодні з перемогою. Сезон розпочинається вдало для команди, але сьогоднішній матч вийшов досить емоційним. І ви підтримували команду, вболівали за неї. І тренер, і всі гравці викладались на повну. В кінці вийшло здобути позитивний результат. Скажіть, поділіться, будь ласка, враженнями від сьогоднішньої гри. Можливо, щось одразу пішло не за планом, або чому там перша половина зустрічі була досить рівною, досить напруженою.
Ну, у нас проблеми були з реалізацією. Багато було моментів, е, що можна було забивати ще у першому таймі. На, на тренуваннях, ну, це все е, будемо, ну, працювати над цим.
Попереду досить тривалий сезон. Команда грає в дивізіоні Сільвер. Поділіться цілями, планами, амбіціями команди у цьому сезоні.
Тільки перемога. Перше місце. І будемо до цього йти.
Супер. Супер.
Все.
Саме такими мають бути цілі в футболі. Дякуємо вам.
Все.
Вітаємо ще раз з перемогою.
Дякую.
Дякую.
Все. Всього найкращого.